Вітаю вас, друзі, на своєму каналі і слава Україні! У нас сьогодні суботній вечір і ми, як завжди, робимо маленький огляд цін по Луцькому авторинку. Кому цікаво, сьогодні будуть бюджетні автомобілі від 5 там, і до 7 тисяч, окремим блоком зробимо, від 8 там, до 9 і, ясне діло, кросовери. Зробимо маленький такий огляд по кросоверам бюджетним там, від 7 до 12 тисяч доларів. І обов'язково вже новий тренд появляється з електромобілями. Обов'язково ми сьогодні походимо, подивимось, які ж електромобілі продаються на Луцькому авторинку. Кому цікаво, підпишіться на канал і ми погнали. Ну що, друзі, почнемо з бюджетних варіантів, десь від 5 до 6,5 тисяч. Кому цікаво, будемо дивитися на такі машинки. Погнали! Ось такий, друзі, є варіантик на продаж на Луцькому авторинку. Такий во Фабія з бензовим мотором. Зараз глянемо її рік. Це у нас 8-9 рік, напевно, реєстрація буде 8, 1,4 бензин, і вона ще йде з заводським ГБО. 5650 коштує така машинка, пробіг заявлений 157 тисяч. Салон, в принципі, в ідеальному стані. Кермо так само можна бачити, що в ідеалі. Воно ще пластикове, рідне, не перешите, ніде нічого. От, такий от бюджетний варіант, який дуже часто питають, люблять, тим більше газ все більше і більше стає актуальним на сьогоднішній день. Таку машинку за бюджетні кошти можна купити для, як то кажеться, користування. І дуже часто так само питають Octavia A5 з MPI мотором 1.6. Зараз так само на неї глянемо. Пройдемо повз. На парктронах з фаркопом. Рейлінги мається 158 тисяч пробіг. Трішки блищить скло, погано видно салон, але ніби непоганий. Рідний руль, не перешитий. Гарна літня гума, 6650 ціна. 1,6 MPI мотор, як я вже сказав, 8 рік. Отака, в принципі, такий гарненький варіант, досить гарно виглядає. Що та, що та, можливо, вона навіть одного власника, бо дуже схожі оголошення.
Такі дві шкодувочки продаються. Кому цікаво, телефонуйте, номер зафіксований. Ось ще такий цікавий Peugeot є, 207 Peugeot, приблизно 8 рік, зараз глянемо точно, але обвіс на ньому дуже-дуже цікавий, дуже рідка комплектація на панорамі, на шкіряному салоні. Дуже класно виглядає, він ще й з газом, якщо хто звернув увагу. Такий шкіряний модний салон, ковші майже можна сказати. Просто виглядає бомба, 1,6 бензовий мотор, 8 рік я вгадав, 5500 його ціна. В такому обвісі дуже рідка модель і виглядає вона дуже класно. Кому цікаво, будь ласка, можете звертатися. Дуже така цікава комплектажка. І дивлюсь, далі зафірки пішли. Так само часто їх питають. 1,9 дизельний моторчик. Тільки вчора людина з Миколаєва дзвонила, питалася подібну машину. Ось, будь ласка, приклади є. Салон, на перший погляд, в принципі, в стані в доброму, немає якихось там зауважень. Ціни, на жаль, немає. І коли немає ціни, я згадав, що цю машину я вже бачив. Бо не дуже я люблю тоді, коли цін немає. Такий от цікавий шаранчик. Volkswagen Sharan, 2-літровий дизель на парктронах. Тонований шкіряний салон. На круїзі, механічна коробка передач, 227 пробіг. Такий візуальний стан дуже, дуже досить непоганий, пару царапок є. Але на свої роки виглядає він дуже-дуже гарно. 8200 доларів за нього просять. Номер, будь ласка, ось фіксую. Кому цікаво, можете звертатися. Дуже популярна машина, дуже часто її питають. Ну що ж, продовжимо по бюджетним автомобілям. Volkswagen Caddy 5 рік, 1,6 MPI, любимий мотор. Той, що всі частіше за все питають. 6600 його ціна, 234 пробіг, дві зсувних дверки. Датчиків дощу світла немає, є простий кондиціонер. От. В принципі, комплектація простенька, але класно, що є зсувна дверочка з лівої сторони, бо так не дуже часто то воно й буває в такі гроші. За 6600 можливо. А, він ще й семимісний, це так само великий плюс. Великий плюс. Візуально досить в гарному стані. Якихось косяків кривих там косих. Дверей перекошених ляд немає. Є така от коцочка незначна, фаркопчик. І все, можна мати таку машинку за 6600.
Ну і що, друзі, знову лідер економії, як в грошах, так і в витраті палива. Renault Clio, 12 рік, досить таки в непоганому стані, простенька комплектація, але за 12 рік хочуть 6 тисяч доларів. Пробіг 182 тисячі. Для моторчика 1.5 DCI це дуже і дуже невеликий пробіг. Оригінальний руль, сидіння так само оригінальні. Дуже гарний стан салону. Супер, супер мега економна машина. Кому бюджетний варіант, свіжий, 12 рік, будь ласка, є такий. Так, ще такий екземплярчик з бюджетних варіантів. 10 рік Меганчик, 1,5 літра дизельний двигун. 5950 ціна. 10 рік, навігація, датчики дощу світла, правда, на штампованих бляхах цих колесах, на простих, але менше 6 тисяч доларів. 10 рік. Такий от автомобільчик. Йдемо далі. Гольф у нас п'ятерочка, 9 рік, 1.4 TSI, 122 кінські сили за 6800. TSI мотор, до речі, їх там щось останнім часом почали хвалити. Типа з <laughs> тих машин, що є, з тих моторів, то ці бензові мотори ще не самі гірші. Типа досить непогано ходять. І ось стоїть такий самий, не знаю, правда, з яким мотором. На кращій комплектації вже Comfort Line з класними дисками, але вони сіатовські, мені би такі підійшли. Треба помінятися. Вот, що тут у нас? 7300, автомат, 1.9, дизельний двигун, 8 рік. Такий гольфик 5. Знов меганчик 3, 10-го року, 7150. В такому цікавому кольорі. Сріблястий, але не простий сріблястий. Шестиступочка, 81 кВт, 1.5 дизель, 7150. Тобто, я думаю, що за 7 тисяч доларів можна взяти таку машинку за 10 рік. 10-го року, точніше. Астрочка ще одна. 9 рік, 5700. Ця на такому на гарному заряді. Правда, дуже сильно тонована, не погано видно. А вона ще й з газом, газ-бензин.
Трапилась така зафірка в дуже класному стані. І колір дуже цікавий. Цікавий в плані, ну, дуже він якось не маркий. Люблять всі такі кольори, за нього трошки переплачують. Модно вже на ксеноні, парктрони передні, омивачі фар, датчики дощу світла. 11 рік, класний мотор 1.7, і вона коштує 8 тисяч доларів з пробігом 240 тисяч. Модна космокомплектація. Здається, велика навігація. Мені так сильно блищить вікно, що я навіть не бачу, в камеру краще видно. Досить гарна така збережена машинка. За 11 рік, 8 тисяч доларів на сьогоднішній день, то вже недорого. Нульового розмитнення вже немає, тому машинка вартує того. Ну що, друзі, знов задаються одні й ті самі питання і в коментарях, і в телефонних дзвінках. В принципі, це дуже класно, коли є в кого запитати <laughs> і просто поспілкуватися в чатах. Дивіться, але є якась має бути логіка. Дзвонить людина, ну, люба, дуже багато таких бажаючих. Дзвонять, маю 8 тисяч, що краще купити? От з останнього дзвіночка, чи Туран, чи Каді. Слухайте, ну звідки ж я знаю, що вам краще? Для мене класна машина і та, і та. Сам маю Кадіка, можливо, я вже колись казав. Але це трошки різні машини, і яка вам комфортніша, яка вам, можливо, вам там для бізнесу треба, можливо, треба щось возити, то все-таки краще вирішувати вам. Не можна сказати, що краще, кросівки чи туфлі, там, чи якісь там сандалі на свою погоду, <laughs> на свої якісь задачі. Класно і те, і те, і те, перше, друге, і третє. Тому кожен має вибирати сам. Ясне діло, що по моторах, по якихось нюансах я завжди щось порекомендую, якісь поради дам. Але по моделям бажано, коли люди приїжджають або хочуть купити машину, бажано, щоб вони трошки розбиралися в своїх побажаннях. Бо краще, ніж ви знаєте ваші мрії, побажання там і все інше, як ви будете експлуатувати машину, ніхто того не знає. І я вам буду радити зі своєї, як кажуть часто, колокольні, а у вас буде своє розуміння. Тому вирішувати вам. А ми йдемо далі. Ну що, друзі, наступні варіанти. Дуже часто останнім часом збільшилися запити на даний автомобіль. Це Peugeot 3008, 11 рік, ціна його 8300, 1,6 дизельний двигунчик. Коробочка у нас механічна. Салон в дуже гарному чистенькому стані. Правда, не клімат, а простий кондиціонер. Є таких пару царапок на дверях.
Але за 8300 дуже непоганий кросовер бюджетного класу, як то кажеться. Ну от, друзі, ще один улюбленець публіки – Volkswagen Touran. Touran, 11 рік, 2-літровий дизельний двигунчик на алюмінієвих дисках, датчики дощу світла. І за таку цікаву машину хочуть 10 999, тобто 11 тисяч доларів. Машина семимісна, що не так часто і трапляється. Двохлітровий дизельний двигун в такому варіанті трапляється ще рідше, щоб був семимісний і ще в такому непоганому стані. Тобто, кому цікавий туранчик за 11 тисяч, будь ласка, можна розглядати як варіант. Такий. Ось є такий невеличкий косячок, але я думаю, то все рішається і все торгується. Знову у нас група Volkswagen, на цей раз вже Tiguan. І буквально вчора мене було пару людей, питало Tiguan десь за 11-12 тисяч доларів. Я завжди кажу, що вони можуть бути, але можуть бути трішечки старші. Бо Tiguan 11 року 2-літровим дизелем вже від 13 тисяч. Тим більше він цей варіант на автоматі. Такий гарненький салон, датчики дощу світла, підігріви сидінь. І все досить виглядає зібрано і цікаво. Так, по кросоверам у нас ще такий туксончик трапився. В досить гарному, цікавому такий чорний перламутр. Не простий чорний, він такий з переливом, дуже цікавий колір. Вже на українській реєстрації. І, певно, заїхала вона раніше. І ціна на неї просто скажена, аж 10 300, ну правда, 13 рік. Можливо, вона того варта. Якщо вона в дуже гарному стані, то, можливо, вона і вартує. Йдемо, далі глянемо. З бюджетників у нас ще є така астрочка за 4600. 1,8 мотор, 5 рік. Комплектація непогана, але так трохи є косточки по бамперу, якісь косячки. Але ціна зовсім таки дармова. 4650, здається. Хотів різко показати Туксон, і тоді побачив Таурег, і камера сама зсунулася. <laughs> Я просто дуже сильно люблю ці машини. Дуже комфортні, але вони, собака, дуже дорогі. Тим не менш, показуємо. 29, 20, майже 30 тисяч доларів. Машина 15 рік, 190 пробіг. Просто мега надійний 3-літровий дизель на максимальній комплектації. Це вже Highline. Класні диски, ледовані фари, парктрони спереду, ззаду, камера заднього огляду, складуються дзеркала. Окрім панорами, є абсолютно все. І ясне діло, що адаптивна підвіска.
Просто не машина, а якась ракета. Дуже, дуже мені вона подобається, але як для мене, то така машина поки що не на часі. Але люди купляють. Ну і все ж таки повернемось до Туксона. Туксончик дуже бюджетний кросовер, сама популярна, напевно, модель, десь плюс-мінус до 7-8 тисяч доларів. Сьомий рік, двохлітровий, не глянув, певно, бензиновий мотор, зараз гляну. Так, бензиновий мотор, 7500 його ціна. І стан його просто, так, на перший погляд, ідеальний. Немає якихось сколів, царапин. Принаймні без товщиноміру підкрасів не бачу, бо машина дуже і дуже рівненька. Ну, можливо, вона і ціла. Кому цікаво, зафіксували номерочок і дзвоніть. І ще в нас один ще такий лідер продажів бюджетних кросоверів на тому самому рівні, як Tiguan, Qashqai. У нас є неперевершений Kadjar. В своєму сучасному дизайні він, як мені здається, виграє досить таки непогано в сучасних цих машинах. І його можна взяти дуже за помірні гроші. 16-й рік, 128 пробіг. Не знаю, скільки ця модель, бо не стоїть ціна, але на минулому тижні ми таку купили. Точніше, <laughs> замовник купив, я оглядав. Ціна на старті була 16 800 за, правда, 16 рік. І щось було біля 200 пробігу. Відео ще не виходило на день-два. Трішки почекаємо, вийде, бо ще не доробилось. І так само робили огляд цін по нашому авторинку. Людина побачила, сказала: перевірте мені саме цю машину. Я її приїхав, перевірив по всім параметрам, так як це роблю завжди, і ми її купили. Правда, ціну він вирішував вже, як то кажеться, торгувався сам до побєди. Не знаю, за скільки вона стала повністю. Але 16 800 чи 900 була на старті. Такий нам кадік трапився з моторчиком 1.6, 12 рік. В такому глибоко синьому кольорі. І саме головне, що це Максі-база, оригінальний пасажир. Комплектація в ньому з кліматом, з підігрівами сідушок, кожа алькантара сидіння, п'ятиступка коробочка, шкіряне мультикермо. Тобто комплектація просто бомба. 12 рік, і за нього хочуть невідомі гроші. А, 12100. 12100 за нього хочуть. Ну що ж, можливо, комплектація дуже класна. Є он коцочка на капоті така невеличка. Але якщо там пробіг оригінальний, то машина реально того варта. Бо дуже рідко такі машини знаходяться в такій комплектації.
Так, знову паркетничок. Чи то вже можна назвати джипом, бо тут повний привід такий вже більш-менш з серйозним кліренсом, хоча повний привід тут просто через муфту включається. Двохлітровий дизельний моторчик. У нас 140 коней, 8500 ціна. Рік у нас восьмий. Дуже непогані комплектації на всіх датчиках, омивачі фар, диски модні, рідні. Кліренс просто гігантський. Такий. <laughs> На такій машині вже можна в ліс їхати не боятися. Раз вже ми сьогодні дивимося такі модні кросовери, то є такий дуже класний, сучасний Hyundai Tucson. Tucson преміум на автоматі, 22 600 він коштує, 2-літровий дизельний бензин 17-го року. Так само вже на ледах з парктронами, омивачі фар, дуже модні диски, гідроавтомат тут класно ходить, шкіряний салон, люк, панорама, не знаю, чи видно буде. Видно. Він дуже-дуже в класному стані. За 22 штучки. Така сучасна модна машина. Passat B7 дуже актуальна машина, дуже так часто її так само питають. Можна глянути на неї так само. За 12 рік, 2-літровий дизель, просять 11 800 доларів. Автомат у нас DSG, шестиступка, як кажуть у народі, мокра. Комплектація Comfort Line на оригінальних дисках, на парктронах передніх, датчиках світла дощу. Виглядає досить, досить і непогано. Така ще є крутезна Alhambra Seat, це той самий Volkswagen Sharan з 2014 року, просто в нереально крутому кузові. На ледовані, ні, це ще ксенонові фари. Дуже крутезні диски 18-го радіусу. Такі о. І коштує це все задоволення 15 тисяч доларів. То для такої машини, я вам скажу, це дуже-дуже недорого. Якщо там 212 рідний пробіг, то це, в принципі, для такої машини це халявна ціна. Шестиступка механіка, 2-літровий дизель. Дуже крутий чистий салон. Я ж кажу, якщо пробіг рідний, то це просто подарунок такої машини за 15 тисяч доларів. Дуже велика, дуже вмістка, а вона ще й з панорамою. Для сім'ї просто нереально зручна машина.
Ще, друзі, є такий Hyundai i40. Недавно мені щось там писали в коментах до якогось відео, вже не пам'ятаю до якого. Яка машина може бути альтернатива Мегану там третьому або четвертому в більш-менш бюджетні гроші, але умова на бензині. Ось вам, будь ласка, така є сороковочка в універсалі, так само як Меган 3 і 4, на крутезних дисках моднявих. Ціна її, ох ти, йолки-палки, ціни немає. Ціна. 12 рік, 1,6 бензин. Ну, тим не менше, фіксуємо номерочок телефону. Кому цікаво, можете телефонувати з оригінальними, між іншим, релінгами хюндаївськими. От, шестиступочка механіка, бензовий мотор 1,6. Ходять ці мотори досить і досить гарно. Кому цікава така машинка, можна її перевірити. Виглядає вона, між іншим, така дуже-дуже сучасна. Можливо, навіть цікавіша за Меган. Не знаю, як вони там ціняться. По ціні взнавайте, кому цікаво. Наступний у нас кросовер Nissan Qashqai на автоматі з панорамою, з гарними литими дисками. Але ціна його вже 11 400. 10 рік, повний привід, і він, між іншим, Bose. Безключовим доступом. Дуже гарний шкіряний салон. Якщо зможу, так близько покажу, бо блищать вікна, не дуже видно. З підігрівами сідушок, з усіма ділами. Автомат, а мотор, от забув, певно 2 літра. Так, двохлітровий дизельний двигун, трафіковський, дуже супернадійний мотор. Така шикарна шкодувочка, так само на ледованих топових фарах з асистентами ближнього дальнього світла, асистент Поліс. Просто все бомбезно. 17 рік, 16 850. Повний привід, автомат, ще, напевно, 2 літри дизель. Так, 2 літри дизель, 135 кВт. Це просто мрія, така машина. Їде вона нереально круто. І колір, можливо, вже хтось помітив, але такий колір мій улюблений. Поруч у нас популярна Астрочка. Астрочка Джейка. 11 рік, класний мотор 1,7. Є все в комплектації, <laughs> це дуже класно. 8200 її ціна. На модних дисках комплектація є все. Супер. З електричних моделей ще є такий просто бомбезний гольф в модному кольорі, на ледованих фарах, всі датчики, круті диски. Ціна його 17 тисяч, але вже 16 рік. 16 рік за 17 тисяч доларів.
Колір крутий, комплектація гарна. На такій машині можна їздити. Гольф в електро вже супер цікавий. Так, з модних електричок ще є такий гольфік. Більше сьогодні, напевно, їх показувати не будемо, бо вони, в принципі, зараз 3-4 моделі дуже сильно заполонили на ринок. Це там стояла десь Renault Zoe, цей Nissan Leaf і Єшка Golf. Це самі популярні машини на сьогодні по електричному класу. Ця сама дорога, але вона і сама модна по заряду. 24 500. Дуже класна моделька. Білий перламутр. А ми йдемо далі. І з електричок такі ще нісанчики, їх досить багато продається. Всі ми їх знімати не будемо, але такі ліфи появляються. 30 кВт батарея, якщо стоїть, то це дуже суперово. Проїжджати вони можуть до 200 км. Це вже свіжа 16-го року. 15 800 така ціна, босешна комплектація. Всі датчики, безключовий, омивачі фар, ледовані, все як має бути. Електричок стає дедалі більше. На деяких машинах, які їдуть з Норвегії, пишуть комплектацію Nordic. Я так розумію, вона якось там чимось відрізняється або обігрівачем якимось, або утеплена, можливо, я не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях, і буде цікаво розібратися в цій темі так само. Ну що ж, друзі, таким був наш сьогоднішній день, такі були огляд цін на Луцькому авторинку. Завтра буде неділя, знову приїжджаємо сюди з клієнтами, з замовниками, вибираємо їм класні машини. Всіх тих рубаємо по ціні, <laughs> шукаємо скручені спідометри. Якщо все добре машини, то ясне діло, що купляємо. Тому, кому подобається, ставимо лайки, пишемо коменти і, як завжди, до нових зустрічей. Пока!